Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", частина 9, розділ 9, частина 2. Рота лейтенанта Кудряшова мала форсувати річку без допоміжних плавзасобів по мілині, яку розвідники вишукали заздалегідь. Бійці брали участь у боях від самого наступу, рота йшла за танками, танула на очах, і Кудряшов, молодий, щойно з училища кінчав за скороченою програмою, небезпідставно побоювався, що форсувати річку йому не буде з ким. А він мусить її форсувати, незважаючи ні на що. Такий був наказ. Вночі потемки рота разом з батальйоном підтяглася до річки і окопалася. Схід сонця застав бійців у досить пристойно замаскованих окопах. Ворожий берег звідси наскрізь проглядався без бінокля. За крутизною виднівся голий степ. Кудряшов втішався. Схоже, що німці відійшли. Отже, шансів пробитись до Харкова побільшало. Десь годині об 11 спостерігач покликав командира у своє потайне гніздечко і подав бінокль. Що б то означало, товаришу лейтенант? Кудряшов провів біноклем по нижній крайці берега, і раптом у його коло потрапила людина. Вона йшла понад водою повільно, ледве тягнучи ноги, часто зупинялась. Лейтенант дивився довго. «А яка твоя думка?» – спитав нарешті, бо ніщо путнє в голову йому не приходило. «Може, розвідник або лазутчик», – повів плечем червоноармієць. «Гм, лазутчик», – невдоволено буркнув лейтенант. Він не відривав погляду від невідомого. Бачив, як той ступив у воду, як лежачи відпочивав на мілині, як знову зайшов у воду, кілька разів пірнав і виринав. Коли незнайомець вибрався на берег і впав, у бінокль було видно, як сріблом зблиснули бризки, Кудряшов наказав: «Рядові Гримайло і Нечипорук приведіть сюди, тільки без галасу». І не переставав стежити, доки червоноармійці повзли до річки та повертались назад із незнайомцем. Гримайло першим скотився в траншею, немов мішок, розмазав на лобі піт і порох. «Товаришу лейтенант, наче дихає». «Негайно сюди». Гримайло смикнув непритомного за руку, Нечипорук підштовхнув убік, і лейтенант ледве встиг підставити руки, щоб незнайомець не гримнув на дно траншеї. Прихилили його до стінки. Кудряшов якийсь час дивився у змарніле бліде обличчя, а потім відтяг віко непритомного і полегшено зітхнув. Таки живий. Бійці здивовано зазирали через його плече. <clears throat> Чи не перебіжчик? Може, Провокатора фріц підсунув? Як для провокатора дуже вже виснажений, почухав потилицю Гримайло. І легкий, мов пір'їна, щось тут інше. Може, не годували? Не розмовляти! Прикрикнув Кудряшов і знову відтяг непритомному синюшне віко. Нараз він побачив, як зіниці заворушились, звузились, немов придивлялись. Незнайомець повів поглядом довкіл, зупинився на лейтенантських петлицях і раптом схопився на ноги. Гримайло не встиг перехопити, як незнайомець замахав руками і закричав: «Наші, наші!» Нечипорук застережливо зняв автомат. Гримайло зупинив його. «Не розумієш, людина зраділа», і поворушив вусом. Довели, гади. Німці ж помітять, винувато сказав Нечипорук. Може, він спеціально, щоб виказати наші траншеї? Виказати, презирливо повторив Гримайло. Людина ледь жива, а ти. А тепер поговоримо, сказав лейтенант, коли Антон нарешті вгамувався і Гримайло підсунув йому скатку шинелі, запропонував сісти. Хто ви тут і що робите? Я з 57-ї армії, важко видихнув Антон. Прошу передати в штаб мій пароль. Там знають, хто я. У який штаб? Підозріло примружив око лейтенант. 57-ї армії. У мене важливе термінове донесення. Від цього залежить, Антон затнувся. Він не повинен говорити, що і де від того залежить. Для лейтенанта досить. Я прошу, почав він благально, негайно доставити мене в штаб. Я втратив багато часу, і тепер кожна хвилина дорога. Благаю вас, лейтенанте, зрозумійте, наскільки це важливо. Він сподівався, що його одразу зв'яжуть з штабом армії. У дорозі стільки думав про завдання, проникся такою значимістю своєї місії, що, здавалося, досить буде опинитись у своїх, як негайно повідомлять у штаб. Він навіть не міг припустити, що йому не повірять, у чомусь запідозрять. Свої ж, свої! І тому запитання лейтенанта, у який штаб, здивувало й обурило. Він що, мудрагель, гадає, що я йшов сюди дарма? Лейтенанте, Антон намагався говорити спокійно, кожна хвилина моєї затримки може коштувати дуже дорого. Я вимагаю. Вимагати тут маю право я, озлившись різко <clears throat> обірвав Кудряшов. Товаришу лейтенант, відповідайте тільки на мої запитання, погрубшав голос Кудряшова. Хто ви? Що збираєтесь робити в нас? Товаришу лейтенант, братці, з мольбою в голосі звернувся до червоноармійців. Кудряшов невдоволено поморщився. Якраз перед наступом, через годину з чвертю атака. Вся 57-ма армія рушить вперед. Втім, про армію Кудряшов достеменно не знає, але здогадується. Готувались не для параду. Тепер от почалося. Вперед і вперед. Ми не братці, а армія. Якщо не хочете мені відповідати, то.
Я вимагаю, похлинувся від гніву Антон. Я добирався до вас, щомиті ризикуючи. Вся війна ризик. Прошу, скорившись лейтенантовій незворушності, примирливіше почав Антон. Відправте мене по начальству. Хоч би у штаб батальйону, поникло попросив Антон. Такої зустрічі він не чекав. Думав, зустрінуть з розпростертими обіймами, а воно, бач. Досить, обірвав лейтенант. Ми наступаємо, наступаємо, розумієш? Рядові Нечипорук і Гримайло. Єсть, єсть, відгукнулись червоноармійці. До закінчення атаки не спускати з очей з цього чоловіка. Слухаюсь, слухаюсь, відгукнулися обидва. Документи, вимогливо простяг руку лейтенант. Антон порився в кишені, витяг розмоклого папірця, котрого йому роздобув Гордій Ковтанюк. Писане хімічним олівцем розпливлося, папір ледве тримався купи. Лейтенант сердито повів бровою. І це ви називаєте документами? Кудряшов глянув на годинник. До початку артилерійського нальоту залишалося 15 хвилин. Низько над ними з тилу пройшли літаки, вдарили громом двигунів об землю і зникли за берегом. Веселіш, рідненький, прошепотів лейтенант, проводжаючи їх поглядом, та одразу ж набрав суворого неприступного вигляду. Забирайте його, Гримайло, а після бою там побачимо. Видно, Гримайло не все зрозумів, що треба робити з недоречним перед атакою гостем. Хотів щось перепитати в командира роти, але змовчав. Пішли, торкнув Антона за мокрий лікоть. Нагодувати й перевдягти не забудьте, гукнув услід Кудряшов, доки є час. Антон був вдячний і за це.